У Нововолинськ завітав Тобіас Бергманн, мер німецького міста-партнера Ноймюнстера. Разом із бургомістром прибув Олівер Вольгаст, представник компанії, яка займається відновлювальними джерелами енергії. До слова, це перша поїздка німецького мера в Україну. І її мета – на власні очі побачити та відчути, чим і як живе Нововолинська громада в умовах війни, а також для налагодження партнерства між двома містами. Міський очільник ознайомив гостей з промисловими потужностями Нововолинська. Спільно вшанували пам'ять героїв під час загальнонаціональної хвилини мовчання, познайомили гостей з історією нашого міста, шахт, реставрацією ікон і показали трофеї, які волонтери привозять від бійців з передової. Спускалися в укриття. Німецькі партнери спробували плести маскувальну сітку та пакували гуманітарну допомогу. 10 серпня на третій та останній день перебування німецьких гостей у Нововолинській громаді відбулася спільна прес-конференція міського голови Бориса Карпуса, Тобіаса Бергмана та Олівера Вольгаста. Борис Сергійович розповів, що громада Ноймюнстера з перших днів війни допомагає нашому місту та їх жителям, зокрема внутрішньо переміщеним особам, яких прийняв Нововолинськ, та анонсував нову допомогу від партнерів.
Місто Ноймюнстер з перших днів допомагає Нововолинську. Власне, за кошти, які були переказані, ми здійснювали ремонт будиночків нашого табору «Прикордонник». Також закупили великий генератор на 400 кВт для теплокомуненерго нашого. Була, ну, благодійна гуманітарна допомога, яка приїжджала з Ноймюнстера. Також ми вдячні за те, що в минулому році більше 200 діток було оздоровлено в Ноймюнстері і в інших місцевостях. І цьогоріч теж більше 100 дітей їде відпочивати. В цю суботу відправляються дітки в Ноймюнстер теж, два автобуси. Надзвичайно вдячні за цю співпрацю. Я був з візитом десь наприкінці весни. Невеличкими підписали угоду про співпрацю. Це попередній крок перед угодою про партнерство. І насправді вже спільно з містом написали проект для нашого ліцею обласного і для одного з комунальних підприємств. Ми отримуємо, я думаю, що вже можу говорити про це, що мінібус, міні-автобус і екскаватор. Тобто це така вже більш предметна співпраця для нас, яка, ну, триває.
Boris, meine Damen und Herren, vielen, vielen Dank für die Einladung nach Novovolynsk.
Борис дуже вдячний вам за запрошення до Нововолинська.
Ich bin als Bürgermeister, als Oberbürgermeister von Neumünster gekommen.
Я прибув як мер міста з Ноймюнстера.
Und ich kehre als Oberbürgermeister von Neumünster und als Botschafter von Novovolynsk zurück.
І назад я повертаюся уже як мер міста, також мер міста Ноймюнстера, але також як і посланець від міста Нововолинськ.
Unser Besuch in dieser schwierigen Zeit war ein Zeichen von Solidarität.
І наш візит у такий важкий час був знаком солідарності.
Wir erleben tagtäglich auch bei uns, in welchen schwierigen Situationen die Ukraine, Novovolynsk ist.
І ми могли трошки навіть відчути, який важкий час переживає Україна, і, зокрема, місто Нововолинськ.
Aber es ist was ganz was anderes, wenn man hier vor Ort ist und hier erleben kann und erleben muss, wie sich die Stadt hier darauf vorbereitet.
І це різні відчуття, коли ти це бачиш з погляду Німеччини, і коли ти вже тут перебуваєш, ти бачиш це зовсім по-іншому, наскільки тут важко.
Ich bin tief beeindruckt von der Stärke der Menschen hier,
Я є глибоко вражений вашою силою, міцністю,
von dem Mut, wie sie dieser Herausforderung begegnen.
Вашою сміливістю, з якою ви приймаєте ці виклики.
Und auch von all dem, welches Potenzial auch weiterhin diese Stadt hat.
І також я вражений тим потенціалом, який має це місто.
Ich bin sehr, sehr froh, dass wir diese Partnerschaft zwischen Neumünster und Novovolynsk haben.
Я дуже радий, що ми маємо це партнерство між Ноймюнстером і Нововолинськом.
Weil man erzählt oft, was wir als Neumünster geben.
І тим, як часто люди розповідають, що ми як Ноймюнстер можемо вам дати.
Aber wir bekommen aus dieser Partnerschaft auch sehr viel.
Але ми також дуже багато для себе чого беремо з цього партнерства.
Говорили про оздоровлення нововолинських школярів. Понад 200 дітей з нашої громади мали можливість поїхати на відпочинок у Німеччину.
Also ich würde sagen, wir haben dieses Jahr werden etwa 200 Kinder, glaube ich, wird sein. Wir wollen in der gleichen Größenordnung das weitermachen.
Ми цього року прийняли приблизно 200 людей, і в наступному році я планую хоча б що так само в такій самій кількості прийняти.
Unsere Idee war immer, nicht möglichst viele, möglichst sagen, sondern wir wollen eine möglichst gute Qualität mithaben. Wir wollen, dass jedes Kind, was aus Novovolynsk nach Neumünster kommt, eine einmalige Erfahrung, ein einmaliges Erlebnis hat. Und das wollen wir weiter garantieren.
Наша ідея є не в збільшити кількість, але щоб зберігати ту якість, щоб діти з України могли би хоча б один раз приїхати, але щоб це було високої якості і вони мали хоча б одноразове, але дуже гарний спогад.
Тобіас Бергманн поділився своїми емоціями, які відчув від повітряної тривоги та загальнонаціональної хвилини мовчання. Розповів про допомогу українцям, які знайшли прихисток у Німеччині, та як дізнався, що Росія напала на Україну.
Und wissen Sie, am anderen Tag, Sie leben jeden Tag mit dieser Gefahr. Wir haben es jetzt 3 Tage gehabt.
І ви Ви знаєте, ви живете з цим кожен день, а ми тут приїхали лише на 3 дні.
Das mit dem ersten Luftalarm war beklemmend gewesen.
Ага, при першій повітряній тривозі це було доволі моторошно.
Es war nicht unmittelbar Angst, weil Boris war neben mir gewesen und er war sehr relaxed gewesen.
Це не був прям аж такий страх, тому що біля мене був Борис, і він так дуже спокійно себе якби розслаблено почував.
Aber man merkt, dass der Krieg dann doch sehr, sehr nahe ist
Але можна помітити, що війна є дуже близько
und dass das kein Spiel ist.
і що це не гра.
Und tief beeindruckt und bewegend fand ich, um 9 Uhr in der Früh wird jeden Tag vor dem Rathaus den Helden gedacht.
І я також дуже глибоко зворушений тим, що щодня о 9 ранку ви згадуєте про солдатів.
Und ich konnte sagen, fühlen, mit welchen Emotionen und mit welcher Trauer die Stadt sagen, diesen Menschen gedenkt, aber auch mit welchem Stolz.
І я також міг з вами співпережити, з якими емоціями і з яким сумом переживають це українці.
Also wir haben, sagen, vom ersten Tag ukrainischen Geflüchteten in Neumünster geholfen.
Ми допомагали з перших днів війни українським переселенцям.
Und wir haben als Stadt auch gesagt, dass wir freiwillig mehr Geflüchtete aufnehmen, als es wir eigentlich hätten machen müssen.
І місто сказало від самого початку, що ми будемо допомагати українцям, і, можливо, навіть більше, ніж ми це можемо.
Wir haben als Stadt Wohnungen gemietet
Як місто ми взяли в оренду квартири.
und in diese Wohnungen sind dann die ukrainischen Familien eingezogen. Meistens sind es ja Frauen mit Kindern.
І у ці квартири заселилися українські переселенці, а саме українські жінки та діти.
Also man erfährt es natürlich aus Zeitungen und aus Fernsehen und aus den sozialen Medien.
Про це дізнаються, звичайно, з газет, з телебачення і з соцмереж.
Aber mittlerweile ist es ja auch so, es leben sehr, sehr viele Ukrainerinnen und Ukrainer in Deutschland.
Але, між іншим, дуже багато живе українців в Німеччині.
Und deshalb gibt es sehr, sehr viel persönliche Kontakte.
І тому є дуже багато особистого контакту.
Wie ich zum Beispiel meine erste Erfahrung und das Verstehen von der Ukraine habe ich gehabt mit einer Kollegin, die aus der Ukraine kommt.
І мій перший досвід, моє перше розуміння того, що відбувається в Україні, було від колеги, яка працює зі мною, і вона є з України.
Also am Tag nach dem russischen Überfall auf die Ukraine bin ich ja ratlos wie viele gewesen und gesagt habe, was passiert hier in Europa, ist wieder Krieg.
Wer war ratlos?
Ich, ja.
Ага, Ich habe richtig verstanden.
Ja.
І в перший день російського вторгнення був я також безпорадний, типу я не знав, як допомогти і що робити.
Своїми враженнями від економічного потенціалу нашого міста поділився Олівер Вольгаст, представник компанії, яка займається відновлювальними джерелами енергії.
Ich schaue ja aus der Brille des privaten Unternehmers.
Я дивлюся на це якби через окуляри приватного підприємця
Auf Novovolynsk.
На Нововолинськ.
Ich finde, es ist eine sehr, sehr innovative Unternehmenslandschaft.
Я думаю, що тут є перспектива в плані інноваційних підприємств.
Eine sehr flexible, anpassungsfähige Wirtschaft.
Тут також є гнучка та така гнучка економіка, яка швидко пристосовується.
Mit großer Motivation.
З великою мотивацією.
Was mich auch sehr beeindruckt hat,
І те, що мене ще здивувало,
ist die hohe Anzahl an freiwilliger Arbeit.
Велике залучення добровільної роботи, волонтерства.
Man arbeitet nicht nur für die Firma,
Тут працюють не лише на фірму,
sondern man sieht sich auch als Bürger dieser Gemeinde.
Але також люди бачать себе як громадянами цієї общини.
Hier sind innovative, gut ausgebildete Menschen.
Тут є інноваційні, добре освічені люди.
Und das wird dem Land Wohlstand bringen.
І це те, що принесе благополуччя країні.
Мер німецького міста-партнера Ноймюнстера повідомив, що війна повпливала і на життя мешканців німецької громади.
Also unmittelbare Auswirkungen, die wir haben, ist, die Energiepreise sind massiv nach oben gegangen.
Угу. Одне з таких є наслідків – це є збільшення витрат і коштів на енергетику.
Deutschland war ja anders als Dänemark, ist sehr von russischem Gas abhängig gewesen.
Німеччина та Данія були дуже залежні від російського газу.
Und wir haben das ja in kürzester Zeit haben wir uns versucht oder ist es auch in vielen Bereichen gelungen, aus dieser Abhängigkeit rauszukommen.
І за короткий час нам вдалося у цю залежність просто її позбутися.
Sagen, das ist, glaube ich, sagen, die unmittelbarste Auswirkung, die wir mit haben.
Це є один з таких безпосередніх наслідків, негативних наслідків того, що відбувається.
Тобіас Бергманн запевнив, німецьке суспільство буде підтримувати Україну доти, доки вона цього потребуватиме. А співпраця з Нововолинською громадою буде і надалі.